Давайте поговоримо з вами про плюси і мінуси Clifton 9, які виділяють тестувальники. Отже, плюси. Перше – це товстіша і енергійніша амортизація між підошви. Друге – вони легше, ніж їх попередники. Вага чоловічого кросівка 247 грамів, а жіночого 207 грамів. А перепад від п'яти до носка складає 5 мм. Багато тестувальників відмічають легкість у колінах. В них міцний верх. Кросівок став більш ширшим. Також всі відмічають гарне зчеплення на дорогах і на м'яких трасах. Цей кросівок дуже стабільний, але елементи стабільності в ньому м'які і ненав'язливі. На швидких темпах ці кросівки стали кращі, ніж їх попередники. Тепер про мінуси. Все ж таки в цих кросівках доволі вузька посадка. Незважаючи на те, що Clifton 9 ширший, ніж будь-які його попередники, тестувальники відмічають, що він все ж таки має вузьку посадку від Hoka. Потрібен час, щоб вони ідеально сіли саме на вас і не натерли вам ноги. Враховуйте це при вашій першій пробіжці в них. Ще дуже класна фішка Hoka у тому, що вони використовують лише перероблені матеріали. Ще у Hoka дуже багато фішок для вашої зручності. Наприклад, це задній язичок. Він допомагає при вдяганні кросівка. Можемо підсумувати, що Clifton 9 має ідеальний баланс м'якості і легкості для максимально плавного ходу. Вони залишаються найзручнішим і найлегшим взуттям для бігу на будь-якій поверхні. Хочу підкреслити, що ці кросівки підходять для ваших звичайних пробіжок, для тренувань, також для змагань і так само підходять для щоденного використання. І вони однозначно варті вашої уваги.